Від Марка Святого Євангелія читання. В той час учні Івана і фарисеї постили, і приходять до Ісуса та кажуть йому: Чого учні Івана та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: Чи можуть постити весільні гості, поки жених з ними? Поки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони будуть постити за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сирого сукна до старої одежини, бо нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більшою. І ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо вино прорве бурдюки, і пропаде вино і бурдюки, але нове вино вливають у нові бурдюки.